Усім привіт! З вами dsdima. Сьогодні я хочу вам показати, як я виконував ЛБЗ на об'єкт 260 сау 9. Стрільба з випередженням. Основна умова цього завдання полягає здійснити щонайменше 4 прямих влучання в техніку супротивника. Зараховуються прямі влучання як зі шкодою, так і без надання шкоди. Тобто, головне попасть. Додаткова умова цього – вижити, перемогти в бою і залишитися непоміченим до кінця бою. Як бачимо, я виконав обидва цих завдання. Я зробив 1, 2, 3, 4, 5 пострілів прямих. І при цьому залишився непоміченим. Ми перемогли. Я вижив в бою. Все добре. Виконував я її на карті Live Oaks на французькій RT 8 рівня Лорен 155 МЛЕ 51. Так що зараз перейдемо до самого відео. Виконував я зі своїми друзями. Вони також виконували свої ЛБЗ. Тут ми домовляємось зразу, що поїдемо, верніше, вони поїдуть, я буду їх прикривати на воді. Займаю стандартну позицію як для арти, але стаю не в сам куст, а ось тут на відкритому полі. Чому саме так? Тому що інколи арта стріляє по трасеру. А як знаємо, вся арта ховається в кусти, і тому мене можуть там чекати. Я стаю посередині, а отже, ось, до речі, я роблю перший прямий постріл. Підтвердженням цьому є урон по збитій гуслі. Вон, як бачимо, так, я влучив нормально. І тому я захищений від трасера. Я чекаю. Ось тут ми бачимо AMX-50B лізе на рожо. І, як побачимо, зараз він дуже швидко піде в ангар. Оскільки там багато суперників, барабанів, вони тупо його зільють. І все, нема тяжа. Необережно зіграв тяж. Не дочекався повного засвіту супротивника. Так робити не можна.
Мої друзі діють більш обережно, вони потроху під'їжджають, сильно не підставляючись. Хоч ворог уже відстріляв більшість своїх барабанів, але є ворожа арта, яка також сюди може цілити. Тому лишній раз краще не підставлятися, а грати на нас. Ось я кидаю другий прямий постріл. І ворог шот не уїжджає. Як я вже пишу в чаті, ще залишилось два постріли. Наша союзна арта також показує, що готова стріляти, і треба світло. І я вже відкидешився. Але як бачимо, там 90-ік ворожий під'їхав дуже близько до бази нашої і є дуже небезпечним. Нас прикриває наш 90-ік, але хто знає, як буде. Оскільки 90-ік у нас має найкращу статку. І наш 90-ік відходить до нас. Це є погано, якщо він буде стояти за нашими спинами. Я промахуюсь, але наша арта карає ворога. А також наш союзник також получає від ворожої арти і є шотний. Як ми бачимо, ІС-3 підкрався вже дуже близько, оскільки 90-ік уїхав і залишив неприкритий фланг. За це й був покараний 49-й, який також стояв в кусті. Я караю третього. Уже зробив три постріли. І СТ-1 заїжджає до нас ззаді нашим тяжем, але швидко уходить в ангар. Я не встигаю відкидешитися по ІСу третьому. Він помирає. Я вирішую тікати, оскільки у нас неприкритий фланг остався. Там 90, 62 і 7 можуть зайти. Тому треба тікати. Як бачимо, я їду, обганяю всю арту. Це є чудовим показником французької арти, що вона дуже швидка. Не кожен тяж або навіть СТ може її наздогнати. Тому що, як ми знаємо, не кожен СТ може їхати 60 км.
Це дозволяє мені швидко змінювати позиції. Я заїжджаю ось в цю ямку, розвертаюсь, оскільки наш союзник їде захищати базу. Я бачу ворожу арту, але не звертаю на неї увагу, там є кому з нею розібратись. 62-й карає 92, Т-92. Повільна ПТ. Я стріляю, але не влучаю. Для захоплення бази два танка, але один помирає із сьоми. І там, скоріш за все, 90-к. Оскільки 62-й світився по нульовій лінії, всі інші танки світяться вже. Угадати тут, як сказати, не дуже важко, він або за домиком, або за трупом, що більш ймовірно. Союзник убиває 62-го, у нього залишається останній снаряд. Напевно, в барабані. Я влучаю в нього і залишаю шотним. Союзник просить оставити недобитка. <laughs> Я все одно кадешусь, тому вибору у мене немає. Ось так пройшов бій, ми всіх перемогли, я жодного разу не засвітився і зробив постріли. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. Усім до побачення.